Наше. Так, ось пропоную вам на адміністративно-територіальній карті нашої держави. Перше завдання – це кордони. Тільки давайте не всі разом, а хтось один. Позначить державні кордони нашої країни на контурній карті. Хто? Хто бажає? Так, Маша намагається. Так, ну, уявно, приблизно, да, трошечки є. Машунь, видаляй. Хто ще? Все, ніхто не хоче. Ромчик, в тебе є можливість? Я вас не чую. Так, ага, Руслан бачу. Руслан, на продовження щось у мене не з'являється. Можливо, це в мене зв'язок поганий. Так, все, бачу. Добре, бачу. Не прибирай його, не витирай. Позначте, будь ласка, сусідів нашої країни. Просто підкреслюємо сусідів. Угу, бачу. Угу. Так, добре. Добре. Не витираємо, хай залишає, нехай залишається. Так, Віталя, правильно, Словаччина, Угорщина. Так, не забуваємо. Позначаємо на карті столицю нашої держави. Так, Маша, Віталя, бачу, Артем. Так, добре. Обведіть кордони, будь ласка, нашої Миколаївської області. Всі знайшли? На півдні нашої держави. Так, Машунь, бачу. Угу. Артем. Руслан, дякую. А тепер поставте галочку там, де у нас знаходиться Чорне море. Або букву напишіть, або просто якусь позначку поставте. Де Чорне море у нас? Угу, угу. Так, а Азовське? Так. Добре, дякую. Добре, дякую.